Ніяка Банкова не заміняє Міністерство закордонних справ. Ніяка Банкова не заміняє. У нас міністр став посміховищем вселенським. Раптом виявилось, коли він виповз спіч говорити англійською мовою, раптом всі просто обпісялися від ржачки, тому що, чесно кажучи, фонетика його. От ми всі реготали із одного російського функціонера, який англійською говорив, це було дуже кумедно. Ну, в мене не краще, можливо, англійська мова, але ж я не пруся в міністри і на міжнародні майданчики виступати від імені держави. Але те, що як говорив і про що говорив Сибіга, в мене таке враження, що вони таки догралися до того, що знову мусять замістити, ну, замість міністра у нас знову порожнє місце. Ну, попереднє порожнє місце собі вдало, до речі, виторгувало. Кулеба прилаштувався в не найгіршому університеті в дослідницькому центрі. І це, ну, я, до речі, про це говорив. Я тільки побачив, що з'явилися ряд його публікацій з зарубіжних ЗМІ. Кажу, о, так це ж заявка на те, щоб зараз зачепитися за якийсь think tank на Заході. І він, по-моєму, в Гарварді зачепився, ну це прекрасно. Тобто він з досвідом, він все-таки має якусь особисту позицію, хоча він, звичайно, знищеною репутацією, в хлам знищеною репутацією. Тому, ну, подивимося. Принаймні, Кулеба хоча б без скандалів пішов. Сибіга тепер мовчить. У нас, до речі, сталася одна падлюча історія. Тому що поки Зарівна там надувала пузирі у Радбезі, взагалі-то 30 років підписання Будапештського меморандуму, і ми мали провести ряд таких міжнародних заходів, що весь світ мав би актуалізувати цей меморандум, почитати його, згадати, які обов'язки на себе брала Росія. Там стоїть підпис Китаю, там, крім України, фігурують Казахстан і Білорусь. І що? А соплі прожували. Замість створити гіперінформаційну таку подію, яка б струсонула і нагадала б, актуалізувала цю жертовність України заради безпеки світової. А соплі прожували. І це означає, що це свідома позиція Банку. Що це позиція Єрмака, не дразніть русских друзей. Тому що йому пенделя дадуть в Москві.
Отака от історія. Ну, ми всі знаємо, що Зарівна, вона, так би мовити, подружка Єрмака. Але яка її роль і місце в державі? І як вона перетягує бюджети із Подоляком, як вони тягають одне в одного шматок м'яса з-під носа. Ну, це ж, ну, зрелище не для слабонервних, як кажуть.
Ще одна деталь. От, ну, я розумію, що, можливо, нема кому було очолювати цю делегацію, і всі, скажімо, ключові процеси на своїй особі замкнув голова Офісу президента. І фактично МЗС – це певний придаток такий для, скажімо, легалізації функціоналу.
Друже Близнюк, а яке у нас відомство не придаток до Банкової?
Логічне запитання.
Яке? В нас всі відомства – це симулякри. Найбільший симулякр – це найсвіжіший симулякр Міністерство єдності. Ну, такі імітація бурхливої діяльності. Як Зарівна в Радбезі.
До речі, незрозумілий функціонал цього міністерства взагалі. Який бюджет, якими питаннями оперуватимуть? А можливо, там питання глобального будівництва і відбудови таких міст, як Маріуполь, Бахмут, коли ми звільнимо їх.
Ну, вони ж раптом договорились до цього, що це насправді Міністерство діаспори. Що в нас ну, приблизно 7 мільйонів людей за кордоном, і треба думати, що робити, як повертати людей додому.
Угу.
Та поки Гетманцев буде малювати такі закони і такі податки, ніхто не повернеться.
Так дивіться, для того, щоб повернути людей, їм треба створити робочі місця, зробити умови, надати житло, робоче місце, зарплату для їх сімей.
Кредити. Ну, я насправді, я довго аналізував, чому, навіщо, як, почто називається. Я прийшов до висновку, оскільки воно вилазить, пролазить з усіх шпарин, підготовка до виборів. Насправді це Міністерство єдності, це Міністерство проведення виборів в інтересах ну, потрібних Зеленському партії. Ну, не Зеленському, Єрмаку. Я думаю, що на Зеленському всі вже поставили хрест і змирились, тому що Зеленський давно вже не прапор, під яким кудись можна виходити.
І тут головне, як відокремитись від Зеленського, але спробувати зачепитися хоча б за парламент майбутнього. Тому що після Зеленського точно буде відновлена парламентсько-президентська республіка. Точно буде відновлена. Незалежно хто, навіть якщо генерал з усіма можливими зірками на погонах стане головою держави, парламентсько-президентська республіка точно відновиться. І, до речі, треба буде потім розслідувати узурпацію влади в країні. Тому що фактично за цей час ліквідовано систему тендерів, ліквідовано систему Прозоро, вона не знищена, вона номінально існує, але більшість тендерів проводяться для своїх. Тобто за цей час розкрадено величезні суми грошей, не покарано жодних злодюг. Ну, фактично, іржа проїла повністю всі органи держави. Всі.
От, до речі, зазначається, що Андрій Єрмак із, я так розумію, з делегацією будуть в Лондоні і мають зустрічатися з Валерієм Залужним.
Ну, за логікою, посол мав би зустрітися, бо це представники влади, тобто він як представник держави на цій території, він мав би, звичайно, зустрітися з Залужним. Ну, Залужний мав би зустрітися з делегацією, і делегація, по ідеї, мала би припертися в посольство перед тим, як селитись в готель, або можливо, поселитись в готель, а потім приїхати в посольство. Не знаю, чи вони зварганили на ходу якусь, якийсь порядок денний для того, щоб зустрітися з функціонерами британськими. Але буквально вчора з'явилася публікація про те, що для Зеленського готують в Лондоні, ну, щось таке, як відстійник.
<laughs> До речі, так, я <laughs> взагалі не можу зрозуміти. Чекайте, як воно називається? Зараз я якась така, мені здалося, якась така назва от періоду 90-х років. А, «Золотий відстійник», так, чи як воно називається?
Так, ні, ну то золотий парашут – це фінансова сума, а це такий, ну, типу, як це, Ну, передбанник або в пекло, або в...
Золоту ссылку.
Так. Я б сказав, що це чистилище. О, золоте чистилище для Зеленського в Лондоні. Ми ж пам'ятаємо, що в Зеленського є нерухомість в Лондоні, тому він за час війни не позбувся, до речі, і не передав Збройним силам гроші. Продав би квартиру в Лондоні, передав би гроші Збройним силам. Але ж це ж, мабуть, не його Збройні сили.
А чому з'явилась така інформація? Це Ель Мундо, іспанська газета.
Видання «Ель Мундо», Світ, але ну, я не думаю, швидше за все, що цей сценарій напрошувався сам. Чи, ну, Єрмак там має якісь кінці в Іспанії. Ми пригадуємо, що він свого, ну, з Джуліані зустрічався раз чи двічі в Іспанії на якійсь там дачці, ну, щодо плівок тоді проти Байдена. Тому зараз з'явилася версія, що ну, вони летіли в Вашингтоні, огрібши, так би мовити, по сусалам, вони летять укатувати Залужного, щоб Залужний став їхнім кандидатом, ну, хоча б прем'єр-міністром на цей період. Але
Тобто слуги, так, хочуть, щоб Залужний.
так. Так от прикол, що слуги ж не будуть із Порошенком створювати коаліцію. Це ж потрібно військову, ну, коаліцію війни створювати. І тоді Європейська солідарність в цій коаліції має зайняти дуже відчутне важливе місце. Тому що Європейська солідарність єдина, хто має візії побудови економіки перемоги. Ніхто інший не має цього.